Афірмації – це позитивні твердження, які допомагають змінити мислення, налаштуватися на успіх і повірити у свою силу. Думки мають силу і формують нашу реальність. Чим частіше ти працюєш з афірмаціями, тим більше впевненості, гармонії та натхнення з'являється у твоєму житті. Як працювати з афірмаціями? Читай вголос або подумки, пропускаючи кожне слово крізь себе. Записуй афірмації, так вони краще закріплюються у підсвідомості. Дивись у дзеркало та повторюй їх, дивлячись собі в очі. Носи картку з собою і перечитуй її протягом дня, щоб підтримувати настрій. А також використовуй ефективні техніки. Вимовляй афірмації у теперішньому часі, ніби це вже реальність. Візуалізуй, уявляй себе такою, як говорить афірмація, і проживай ці відчуття. Повторюй афірмації перед сном, коли свідомість найбільш сприятлива.